На пам'ятній дошці, що біля Інституту прикладної фізики у Сумах, фото усміхненого чоловіка, що тримає зброю. Це Руслан Шуліпа, сумський фізик-експериментатор, який рівно рік тому загинув на війні. Чоловік був керівником аналітичного прискорювального комплексу.
Це обладнання унікальне навіть не для Сум, а навіть для України, скажімо так. Тому що розроблялося під специфічні задачі ядерної фізики та енергетики. На момент призову в армію він був головним інженером нашого аналітичного прискорювального комплексу і, скажімо так, жодні дослідження в інституті на прискорювачі без нього не проводилися.
У липні 2023-го науковця мобілізували. 30 січня того ж року він загинув, виконуючи бойове завдання під Харковом. Призвали до Збройних сил Руслана в той час, коли Інститут прикладної фізики отримував статус критичної інфраструктури, говорить директор інституту Олександр Лебедь.
Потрібен певний час від моменту подачі документів і, відповідно, поки це рішення буде затверджене. І саме в цей час попав Руслан, ну, тобто, на, скажімо так, переоблік в ТЦК і, скажімо так, він не схотів якихось там окольних путів шукати, там, типу, лягти на больничний. 15 років, які пішли на формування цих навичок, ну, це втрата величезна не тільки для інституту, а для науки України.
Пам'ятну дошку встановили за кошти профспілки інституту, додає Олександр Лебедь. Відкрили її у річницю загибелі фізика 30 грудня. Руслан вчився на кафедрі експериментальної і теоретичної фізики Сумського державного педагогічного університету імені Макаренка. Колеги Руслана так згадують науковця.
Це був винахідник. Одного разу ми, наприклад, робили експерименти на прискорювачі. Це було літо, і там на прискорювачі є два магніти, які дуже сильно гріються, відповідно, їх треба охолоджувати. Для цього існувала така складна система охолодження, яка постійно ламалася і заважала нам робити експерименти. Тоді Руслан просто перекинув систему охолодження на велику кубову бочку, яка знаходилась поруч. Зробили для неї електронний термометр, який давав нам значення її температури. І використання такого простого способу дозволило нам замінити складну систему і продовжувати виконувати свої експерименти.
Ситуацію згадаю одну. Руслан їхав, був семінар, організований Міжнародною агенцією з атомної енергетики у Загребі, Хорватія. І він все переживав, що його рівень англійської буде недостатній. Я йому казав: ну, Руслан, ти ж чоловік, ну що там бояться, тебе зрозуміють. Він своїм виступом там спричинив фурор. Просто, ну, якби виявилося, що просто коли людина знає, про що розказує, неважливий був рівень англійської, всі зрозуміли.
За інформацією на сайті «Моя наука», станом на кінець 2024-го щонайменше 150 українських вчених загинули внаслідок повномасштабної російсько-української війни. На момент загибелі Руслану було 37. До свого 38-річчя він не дожив тиждень.
Діана Крахматова, Вікторія Гладченко. Суспільне новини. Суми.